Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні у нас в студії Жарський Олександр, і сьогодні ми будемо обговорювати важливу тему мовний шок. Не буду забирати слів у нашого гостя. Отже, представтесь, будь ласка, нашим глядачам.
А, Привіт, мене звати Сашко. Я живу в Каталонії, в провінційному містечку неподалік від Барселони. І за останні кілька років я навчився комфортно спілкуватись іспанською та каталонською. І сьогодні хотів би розповісти, як це було насправді, що допомагало, що заважало і що б я зробив інакше.
Дуже цікаво, ми з нетерпінням чекаємо на твої історії та досвід.
Виглядає стрьомно, якщо чесно, але мені здається, в майбутньому цілком можливі такі інтерв'ю, тому, можливо, я навіть для когось подав ідею, беріть, поки це не стало мейнстрімом. Але я хочу зробити це відео більш комфортнішим, тому беріть чайочок, сідайте спокійно і слухайте. Можливо, це відео запалить в когось мотивацію вивчати не обов'язково іспанську, в загальному мови, адже це дуже корисно, потрібно в житті. Скільки мов ти знаєш, скільки раз ти людина. Запрошую вас до перегляду, і якщо вам сподобається, не забудьте поставити лайк, мені буде приємно, і це також дуже важливо для мене. І, можливо, якщо не складно, написати якийсь коментар.
Коли ти приїхав, почав вчити ці мови?
В Іспанію я потрапив в березні двадцять другого року і мав можливість пожити в декількох провінціях, як от Барселона, Таррагона, Бургос. Коли я потрапив, до мене усвідомлення того, що потрібно якось влитись, прийшло одразу, і, і щоб вільно плавати в чужій країні, я одразу почав вивчати іспанську.
Який був рівень на початку?
У мене не було жодного уявлення про іспанську. Єдине, що я знав, як сказати привіт, ола, і як рахувати до десяти. Мені на допомогу приходила зелена сова і якісь рандомні тітоньки з Ютубу, яких я дивився, які пояснювали алфавіт та правильну вимову. Взагалі, перший час я спілкувався англійською а, з людьми, але дуже швидко був розчарований, тому що загальний рівень володіння англійською в таких маленьких містечках і селах дуже низький.
Що було найважчим перший рік?
Найважче в перший рік вивчення – це було набрати словниковий запас і йти на діалог з людьми. Оцей от мовний бар'єр спочатку дуже блокував мене від зовнішнього світу, але, на щастя, були волонтерські курси, хоча теж вони дуже швидко втратили свою користь, адже це було все в смішку з людьми різного віку, і Старшим, очевидно, потрібно більше часу на засвоєння інформації, в той час як ми, молодь, рухалися швидше.
Реакція оточення. Підтримували чи ні?
Говорячи в загальному про іспанців, вони дуже тішаться, коли хтось починає вивчати їхню мову і навіть можуть допомогти в процесах її вивчення. Але що мене особисто дратувало, те, що молодь не завжди готова вказувати на помилки, і що такого я міг смішного сказанути. Ну, воно справді весело, тому що якщо хтось тут намагатиметься говорити українською, я думаю, в нас би була схожа реакція, ми б посміялися, якщо хтось сказав неправильне якесь слово. Але дуже важлива підтримка. І в такі моменти, коли я занепадав духом, таку підтримку я отримував, звичайно, тільки від рідних. Але загалом це, цього було достатньо.
Як ти її вчив?
Чесно кажучи, я не так серйозно ставився до вивчення іспанської, як я ставився до англійської, але, можливо, це якраз таки допомогло такому швидкому засвоєнню іспанської. Це перетворилося свого роду в гру, тому що я старався відчути себе як дитина, яка з нуля починає вивчати мову. До прикладу, в вивченні слів я не запам'ятовував переклад на українську, так як з англійською, до прикладу, ось тут у мене ручка. Я знаю, що ручка англійською буде pen, і я запам'ятав переклад, що це ручка. І коли я роблю речення, це є ручка, this is a pen. Я спочатку думаю українською речення, тоді перекладаю кожне слово, і це, на це йде дуже багато часу. Це те, чого я намагаюся позбутися в англійській зараз. А з іспанською інакше. З іспанською в мене така стратегія, що от ручка. Мені в реченні е, люди говорять «Eso es un boli», un boli, і показують мені, що це. Що це як об'єкт, як предмет. Я не запам'ятовую переклад, що це ручка. Я запам'ятовую, що цей об'єкт болі. І все. В реченнях, коли ти будуєш речення, це все дуже швидко, тому що ти не перекладаєш з української.
Що найбільше допомогло?
Серіали, особливо молодіжні, навчають живої мови, не з підручників. Звідти можна набратись дуже багато сленгів класних. Друзів тут дуже легко знайти, і друзі теж дуже легко можуть допомогти вивчити мову. До них завжди можна звернутися, вони пояснять, пояснять на пальцях. Школа – це великий хардкор, це те, що найбільше мене загартувало, тому що людина будь-яка, яка має жагу до життя, в таких ситуаціях, що становлять загрозу для її життя, вона завжди старається знайти такий вихід, щоб а, їй нічого не зашкодило. І щоб не пошкодити мій мозок. Я робив вигляд, що я все розумію, і в один прекрасний момент я дійсно почав розуміти.
Чи було таке, що тебе не розуміли або ти плутав з українською?
У мене є погана звичка перекладати українські слова або вирази. Дуже часто я міг казати «sentar en el móvil», дослівно, якщо перекласти українською, сидіти в телефоні, це так, як говоримо ми.
І на мене завжди дивилися великими карими очима, не розуміючи, що це я таке говорю. Як виявилося пізніше, іспанці кажуть бути в телефоні, estar en el móvil. Вони не, не здогадувалися, що в телефоні можна ще й сидіти. <laughs>
Як ти вперше зіткнувся з каталонською?
Як тільки дістався Іспанії, бо спочатку я потрапив в Каталонію, провінцію Таррагона, невеличке село, де, очевидно, всі говорили каталонською, про іспанську навіть ніхто не, не згадував. До того ж, каталонська не міська. Ну, звичайно, я не мав уявлення про це, я був таким трохи невігласом в цьому плані і думав, що в Іспанії говорять тільки іспанською. І коли я вже дійшов того рівня, що вивчив правила читання іспанською, я вирушив в центр цього села і почитати дошку оголошень, попрактикуватися. І починаю читати, не розумію, чому воно не читабельне, або якщо і читабельне, то чому воно так дивно звучить. Потім вирішив скористуватися оцією безкоштовною послугою від Гугла, визначити мову. Тоді дізнався про існування каталонської і що я трошки в іншому світі знаходжуся.
Як відрізняється від іспанської? Що легше, важче?
Каталонська мова, очевидно, важча, вимагає більшої праці над вимовою. Багато людей, які тут живуть, а іноземці можуть сказати, що це суміш іспанської і французької, але бажано таку думку не висловлювати поряд з каталонцями, це дуже болюча для них тема. Я не заперечую того, що дійсно є слова французького походження, іспанського походження, але є дуже багато каталонських слів, і тому це окрема мова. І знаючи французьку чи іспанську, ви не будете розуміти каталонську до кінця. І дуже багато мовних особливостей. Єдина схожість, яку можна підтвердити, те, що мови формувалися за однакових історичних обставин. Вони з одної мовної групи, з латинських мов.
Як реагують каталонці, коли говориш їхньою мовою?
Ой, ну вони дуже тішаться, особливо люди похилого віку. Тішаться, мабуть, більше, ніж іспанці, тому що іспанська мова друга в світі по носіям. Каталонську говорять тільки в Каталонії і на, на островах, в Валенції. Це їхній біль, тому що за часів диктатури Франко їхня мова була заборонена. І мені здається, ще був якийсь період в історії, де каталонська була заборонена. Зараз, в період глобалізації, дуже багато молоді перестає розмовляти каталонською, не відчуває цієї прив'язаності до каталонської, всі переходять на іспанську. Тому вони дуже тішаться, що якийсь іноземець, дім якого там за тисячі кілометрів, вивчив їхню мову. Це дуже приємно для них.
Чи відчував культурну різницю?
Звичайно, я відчував культурну різницю в менталітеті і в традиціях.
Взяти традиції, наприклад, каталонську традицію Тіо де Надаль, ближче до Різдва. В них є така жива колода дерева, яку діти готують шкірками від мандарин. Пізніше, коли оця колода дерева наїлася, її стукають паличками зверху по спині, співають пісеньку. Ця колода дерева перетворює шкірки на подарунки. Також те, що іспанцям замість Святого Миколая подарунки приносять три царі, теж дуже дивно. Щодо менталітету і їхнього характеру, дуже галасливі люди, емоційні, дуже важко звикнути до цієї емоційності. Коли після того, як почалася війна і я опинився тут, це гріло, гріло душу насправді. До цього було важко звикнути, але гріло душу. Вони живуть завтрашнім днем, в них є така ця безтурботність, і це, чесно кажучи, дратує мене й досі. Особливо, якщо це стосується політики. Іспанці дуже аполітичні люди, якщо говорити загалом. Вже трохи пересохло в роті так довго з вами говорити, щоб ви знали, скільки я е, дублів перезаписую вже. <laughs> Але е, топ п'ять порад для вивчення іноземних мов. Перша порада – дивіться фільми, серіали з субтитрами чи без, але мовою оригіналу. Особливо корисно, якщо це ті фільми і серіали, які ви вже дивились українською. Ви будете знати, про що йдеться, і будете звертати увагу на фрази і нові слова. Друга порада – перекладіть телефон на мову, яку ви вивчаєте. Зробіть собі це мовне середовище. Як тільки я приїхав сюди, я відразу переклав телефон на іспанську, не знаючи зовсім мови. Але я знав, що де знаходиться в мене в телефоні, де яка іконка, де яка, де яке налаштування. Теж набрав дуже багато нових слів. Третя порада – знайдіть собі носія мови, з яким ви зможете поспілкуватись. І не кажіть, що це важко. Раніше було важко, і люди знаходили, листувалися. Зараз це все простіше з соціальними мережами. Можливо, якщо когось зацікавило вивчення іспанської мови, я можу допомогти знайти вам такого носія вашого віку, з яким ви зможете поспілкуватись, потренуватись. Можливо, навіть знайдеться якийсь іспанець чи іспанка, який захоче вивчати українську, але поки що я таких людей не знайшов. Всі дуже швидко занепадають духом, познайомившись з алфавітом <laughs> українським. Також порада: користуйтесь сервісами, такі як Quizlet, для вивчення нових слів. Я не кажу зазубрювати тисячу слів, але на початку це важливо запам'ятати такі базові слова, і Quizlet стає в нагоді, робить за вас е, такі flashcards, запам'ятовувальні картки. Остання порада – це е, не навантажуйте себе дуже сильно, поступово, покроково. Перше важливо в вивченні мови вивчити Алфавіт, якщо це якийсь інакший алфавіт. Але зазвичай в Європі всі користуються латинським алфавітом, тому а всі в школах вивчали англійську, я думаю, що це не буде проблема. Ем, як, як читати? Правила читання, це теж дуже важливо. А тоді вже переходьте до вивчення базових слів, а тоді вже беріть якусь базову граматику, е, пробуйте будувати речення, спілкуватись з кимось. Е, не навантажуйте себе, не спідраньте.
Чи змінилось твоє життя завдяки мовам?
Будь-чиє життя може змінитись завдяки мовам. Це дуже важлива частина саморозвитку. Дуже багато ситуацій, в яких вимагається е, знання тієї чи іншої мови. Важливо вказувати в резюме, скільки мов ти знаєш, це допомагає з працевлаштуванням.
Чи відчуваєш себе частиною іспанського суспільства?
Маю можливість знайомитись тут з іноземцями постійно, які тільки приїжджають, починають вивчати а, мову. І коли вони відвідують якісь такі культурні події, і я теж на цих культурних подіях, я вже про це все знаю, я беру участь. Для них це щось нове, дивне, незнайоме. А для мене це вже як щось рідне.
Невеличке оголошення.
Користуючись темою цього відео, я б хотів поговорити трохи про свою таку мрію, яку я зараз намагаюся втілити. Це відкриття власної мовної школи. Я ще не є вчителем, але це буде моя майбутня професія. Я студент другого курсу спеціальності середня освіта, англійська мова та зарубіжна література. А також вивчаю французьку як другу мову. І я зараз намагаюся запустити цю мовну школу. Тут буде скріншот з моєї сторінки нової в Інстаграмі. Можливо, якщо хтось хоче допомогти зібрати аудиторію, я буду радий вашим підпискам. Найближчим, в найближчому майбутньому планую запустити безкоштовну суботню школу для дітей з міста Бурштина, які хочуть прокачати свою англійську мову. І на цій сторінці ви зможете знайти пост про це, на посилання також на реєстрацію. І буду радий вас там бачити. Ось таким вийшло це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Діліться своїми враженнями в коментарях, а також розповідайте про свій досвід вивчення мов. Можливо, у вас є якісь корисні поради, з якими ви хочете поділитися з іншими. Буду всіх читати і відповідати. Дуже дякую.